Виконуємо номер 27 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс, частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На малюнку 2.15 довжини відрізків АБ і СД однакові. Обґрунтуйте, чому АС дорівнює БД. Приступаємо до виконання. Відповідно до основної властивості вимірювання відрізків, довжина відрізка АС складається із суми довжин відрізків АБ і БС. Запишемо це за основною властивістю вимірювання відрізків маємо АС дорівнює АБ додати БС. За основною властивістю вимірювання відрізків довжина відрізку БД складається із суми довжин відрізків СД і БС. За основною властивістю вимірювання відрізків маємо довжина відрізка БД дорівнює СД додати БС. За умовою довжини відрізків АБ і СД рівні. За умовою АБ дорівнює СД. А БС додається це один і той самий відрізок для двох рівностей. БС це один і той самий відрізок для двох рівностей.
Тому і АС дорівнює БД. Номер 27 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс» виконано.